Так, ой, ё-моё. М, а, Що зі мною?
Ту-ту-ту.
Ой, алло.
Алло, привіт.
Привіт.
Може, погуляти кудись сходимо?
Ну, а куда?
То Сінсей.
Сінсей? Окей.
Так.
У нас сінсей є?
Да.
Окей. Давай, зараз чекаю тебе у дворі.
Добре, я поки що переодягну.
Окей, папа.
Ой, одягну.
Ти. Ти.
Ой.
Ех, Так, мо- може колу зараз просто попити і все. Ех, тут смітник. Ех.
Ай.
Ех,
Господи. Нічого не можу.
м, Так.
Може, кастрюлю було?
М. Е, Так, це там може.
Е, Так, хто там? Привіт, я зараз е, одягнуся.
Давай.
Ну, я просто якийсь одяг надягнула.
О, окей.
Ну, коротше, зараз одягнусь.
Окей.
Не підглядуй.
Ой. Ех, ну де там Маша? Маша, ти де?
Я йду.
Давай. О. М. А. Окей. Ну.
Так, все, відкриваю.
М. В принципі, можна було.
Так. Пам'ятаєш, що я казала, що моя бібіка літає?
Ага.
О, бібіка.
Ем...
Та-та. Стоп. Зараз ніч.
А, ну та. Та нічого.
Ну, нічого страшного.
Надіюсь, магазини двадцять чотири на один працюють. двадцять чотири години.
Опа.
Ех. Так це.
Так, ну все.
Так це рок зірка, а не сінсей.
Ні, це спочатку так було.
А.
Зараз він скоро цей обновиться.
Перейменували? А.
Так.
Так. Щось тут є таке. Хм.
Вау.
Хм.
Ой.
Так, ну, це не дуже.
Ні, то нічого такого нема. Я йду в, сус... в сусідні магазини, коротше. Ага.
Стопа.
Стоматолог.
Дивись, як, яку я гарну річ знайшла.
Оу, ну нормально, реально.
Угу. Поїхали кудись. О, так, Starbucks.
Ем, нікого нема. Чого нікого нема?
Ну, це... Ем, ну так.
Да окей, в принципі, нам на халяву.
Е, е.
Та Маш, давай. Тебе що так не...
Ладно, дай оплатить.
Тебе так... Окей, давай.
Быстренько, валим.
Оп. Все.
Валим.
Ай. Давай, давай додому шуруй.
Шурую.
Так, що там по відео? Може, бібіку, машину там. Ой, та машину, дім купити.
А в мене, кстати, я цей з- займаюсь блогерством. Ством.
Угу.
І в мене вже багато грошей.
І? А. Так. Е, я читаю тут коментарі, всі хочуть стрім. А на стрімі?
І тільки зараз не треба.
А на стрім... На стрімі можна донатити. Може, вони хочуть задонатити?
Так.
Ну давай почнемо.
І всім привіт!
З вами я, Влад Хакер, і
І Мата.
сьогодні у нас стрім.
Там.
Так. Не знаю для чого, чогось ми, ну, ви захотіли, ми її почали.
Так.
Ех, та, я не знаю, що сказати. Як ви знаєте, у нас тут було просто піпець в цьому Брукхейвені. Чого в мене такий дім, навіть не питайте, чого в мене нема машини, навіть не питайте.
А я відповім. В нас було багато приключень.
Там десь дуже багато пригод було.
Я потім стала зомбі чи радіаційний. Ну, якось так.
Ну, просто у нас була буря, там,
Цунамі.
та цунамі, от чого я такий будинок взяв, ядерка. Що я думаю, от е, я шукаю, звідки виїхати. Шукаю просто, де можна, куди виїхати.
Ну так.
Ну, а то реально, ну, в Брукхейвені, ну, якось небезпечно.
Так, почекай мені. Добрий день.
Так? Чекайте, підписники, Маша там зайнята.
Так. Що? Я виграла один мільйон? Та ну.
Ах.
Давайте все, до побачення.
Бібіка, Маша.
Влад!
Що?
Прекрати цей
Що?
стрім, прекрати.
Ні, у нас маленький стрім.
Так, під... почекайте. Ну зупини.
Та не можна зупиняти стрім. Я не знаю. Підписники, Маша тут ненормальна.
Ай, ну коротше.
Ну, коротше, о, дякую за донат. Дякую за донат, бро. О, дякую за донат. Ні-ні-ні, дівчата.
О, дівчинка, дівчинка, привіт.
Ні-ні-ні, ти не будеш тобі. Ой-ой-ой, що ви так донатите прям жорстко? Дякую вам.
Можна я тобі скажу?
Що?
Е, мені подзвонили і сказали, що ми виграли один мільйон.
Що?
Так.
Ем...
Так, зараз прийду, заберу.
В принципі, я йду зараз куплю собі машину, будинок нормальний.
Зі мною, зі мною.
Де ти? Підписники, ми ку- хороше.
Я тут.
Дякую, що ви задонатили. Зараз я куплю собі нормальну машину, щоб я міг їхати.
Встань.
А, сідай.
Почекай. Все, сідай.
Купи машину, то реально. Просто в мене нема нічого, ну а просто.
Так, тільки почекай, я зараз цей гроші візьму свої.
Е, окей.
Мені сказали, я виграв мільйон.
Чекай, да тут якраз цей. Куди ти. Так, підписники, Маша там кудись їде.
Де?
Нам сюди чи стоп?
Де?
А, ні. А де тут?
Ти що?
Стоп. Так тут.
Не там.
А, де тут? А.
Сідай. Стой.
Давай. Їдь! Та ха-ха, ха-ха, дяка. Так. Окей.
Дівчинка гуляє. Та, дивись. Ти їдеш туди, е, туди кудись, а я зараз цей.
Що? А, я понял, я понял, та-та-та, я понял. Підписники, йдемо зараз, коротше, купимо машину яку.
Так, їдь. Їдь.
Ем.
Їдеш на вінці?
Так, е... я не знаю, як тут YouTube додав новинку. Для вас, типа, буде, що е, трансляцію поки що завершено. Ну, це я зупиню трансляцію. Тут новинка така в Ютубі може бути. Ну, я, коротше, зупиню зараз трансляцію. І коли вже куплю машину, до вас повернусь. Так, підписники, я купив собі машину. І хочете, я покажу? Там Маша.
Так. Де він тут?
І... Та-дам! Подивіться, яка просто чорна ламба.
Привіт.
Просто подивіться.
О!
Hello?
Вау! Яка вона гарна.
Hello?
Дивись.
О, о, вау.
Ага, я.
Так, ось я чуть телефон в кишеню запхав. Ну окей, я зараз теж зупиню. Приїду там, де можна купити будинки. Може, ще будинок, в принципі. А, так тут донати прям кидають вам. Ні, дякую вам велике. Дякую, дякую. Дякую вам.
Так.
Я зупиню зараз. Так, в принципі, можна почати. Так, підписники, я вже, коротше, приїхав, щоб купити машину. Маша, я не знаю, де, напевно, ще не встигла доїхати. Так. Е, добрий день. Ви не проти, якщо я з камерою?
Добрий день. Е, Ні.
Окей. Можна у вас за будинок купити?
А.
Е, окей, зараз я вам скажу.
Так, почекайте, скажіть, який?
Е, окей. Да, такий там. Е, як його? Там, я знаю, прикольний. М, Баня є там, басейн. Він мені реально сподобався.
М.
Ну, він найкращий для мене. Я бачив в Тіктоці.
Так, добре.
Знаєте такий?
Та-та-та, знаю.
А скільки він коштує?
Він коштує десь е, один мільйон. Десь так.
Підписники, якщо хочете, щоб я купив цей, ну, завода. Ще. Окей, два ляма, дякую. Е, окей, я куплю зараз. Е,
Та добре. Тільки через п'ять хвилин можна.
окей.
Та ви поки що їдьте. Чи десь пограєте.
Е, ну, окей.
Ну, ви зрозуміли.
Окей, потім я. Ну, я якраз зараз піду за карточкою, а то забув вдома гроші. Е,
Окей, давайте, до побачення.
до побачення.
Гарного дня.
Вам теж. Підписники, ви скажете, як я купив машину, там можна було картою, а будинки не можна картою. Ну, їх не можна картою платити. Ага, нам не сюди, окей. Ех. Уї! Да. Ла-ла-ла-ла-ла. А, а, а! Божечки, я чуть дитину маленьку не збив. Ви тут на дорозі вибігаєте, ненормальні.
Угу.
Ой, боже, боже. Так. А ти хто іще? Ти хто, таксі? Алло? Алло? Ти хто? Ай! Окей, так, я зупиню зараз. Ну, реально, для чого вам це бачите? Ех, так.
Так.
Залізаю. Бо можна, в принципі, світло вже включити.
Ай.
Ех. Дай мені ці гроші.
Подивимось.
Так, десь тут я вроді їх клав. Десь тут може. Так, я взяв гроші. Що можна йти? Світло просто тут. Виключимо по приколу. Так, будинок закриваємо. <coughs> О, стоп, а, а де будинок Маші? А де... А, стоп. А де будинок Маші? Окей, дивно, ну окей, підемо купляти собі будинок. Так. А, а, ай, ой-ой-ой, що за Д Т П? А! Стоп, Семі? А, боже. Що? Це маленькі діти? Що? Хто це? А! Так, доброго дня ще раз.
Добрий день.
Так, у вас можна... Нате вам зараз гроші.
Так, можна.
Так, все, е, будинок мій.
Так?
А наскільки його десь побудують приблизно, коли він буде готовий?
Приблизно через м, десять хвилин.
Десять хвилин? М, ну, в принципі, окей, погуляємо.
Так. Е, бажаєте...
Все добре. Так, в мене ще гроші залишились, плюс нормально.
Зараз, секунду. Чекайте, чекайте.
Окей.
Бажаєте, наприклад, один кофе в нас?
Та ні, дякую.
Без кофеїну.
Та ні, дякую.
З сиропом.
Все, до побачення. Дякую вам.
Давайте, до побачення.
Щиро. Так, підписники, коротше, я купив уже собі будинок. Я не знаю, де Маша. Давайте кудись під'їдемо. Може, до басейну щось там. Так, ой, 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 ні, тільки на басейн. Тільки на басейн. А де Маша? Я не розумію щось. А, йо-моє. А де Маша? Може, біля свого будинку? Що? Що за звуки? Стоп. Що? Хтось під водою? Що? Стоп. Хтось ограбив банк? Де Маша? Маша, ау! Де ти? Окей, поїду зараз до її будинку. Чи тут якийсь був звук? Ех, окей, падаємо. Ех, ні, її тут нема. Чекай. А, я Може, вона там? Я не знаю. Та щось, типу, мені написали, що в басейні десь. Написали мені, Маша. Так. Маша, ти тут?
А, де ти гуляла? Я тебе не міг знайти.
Загорала ночью.
Підписники, Маша геніальна. То що, їдемо додому? Мені там, типу, будинок вже побудували, якби.
Який дім? У мене свій вже є.
А?
Стоп, а що ти тут робиш?
Що?
Що ти тут робиш?
А що? Я тут я купляв дім собі. А.
А я теж
А касир е, від...
відійшов.
Типа. Він реально відійшов, напевно, кудись, я не знаю. Та буває.
Дивись, який в мене дім.
А ну зараз давай їдемо.
Стоп, а ти знизу?
Де? А, а ти тут купила?
М?
А, так я вообще там купив собі.
М?
Дивіться, будинок Маші. Тепер ми не сусіди. Імба.
Жалко. Стоп, в мене ще осталось десь один мільйон.
Окей, е, ідем, я тобі покажу.
Може, в мене це. Окей.
Д- Давай я тобі покажу свій будинок.
Почекай, я звичайненьке. Ну ладно.
Е, так.
Я хоч футболку вдягну.
Окей, давай. Я тебе чекаю тут. Підписники, ну, е, блін, я знаю будинок, я дивився в Тіктоці, він прям, ну, блін, він жорсткий.
Так, я тут?
Все, йдем. Сідай.
Почекай, я на твоїй.
Сідай.
Вау, яка...
А!
Почекай. Яка гарна в тебе тачка.
Давай. Ну, нормально.
Ну, в мене голова трішки не вміщається.
Не самому. Е, ладно, тут. Ай! О, божечки, божечки, а, що з управлінням?
Як ти возиш?
Що з управлінням? Тормози! Ай! А, стоп, а це що таке вообще?
Нічого страшного.
Це що таке? Це що? А, а яка дата? Стоп. Так це вообще Hello?
Сьогодні вже друге липня?
Е, стоп. Ну це місце будинку, ну це не він. Стоп. Це не цей будинок.
Ем.
Це, це, це не цей будинок.
Стоп!
Алло.
Е, почекай, я зараз до себе додому прийду і скажу, скажу до касира.
Ну окей. Окей.
Я тобі подзвоню.
Підписники. Окей. Так, підписники, ну я просто не розумію, що це. Ну давайте його теж подивимося хоч би. Так.
Що тут? Ой-ой-ой! О- Ой-ой-ой!
Ту-ду-ду-ду.
Так, чекайте, підписники. Алло?
Алло?
Алло? Що?
Е, касир спитав, що переплутав.
Переплутав?
Жесть.
Та скажи тоді, що нічого страшного вже.
Та. Та ні, ти бачиш, який страшний?
Що?
Іди скоріше міняй.
Та де міняти?
Поки є время.
Та не треба. Та вже хай це і буде.
Я сказала.
Та не треба мені.
Если перепутав, то перепутав.
Папа.
Я йому зараз, зараз пожалуюсь.
Папа. Пі. Пі. Так, підписники, коротше, тут Маша там розбирається.
Гадюка.
Зараз давайте спустимося.
Що ти робиш?
Так.
Ну ви вообще, короче.
О! А, підписники, що це за ліфт? Oh, my. Спальня така. Вау. Вау, так це навіть кращий будинок. Йоу. Так, треба Маші перед.
Ту-ту-ту-ту.
Алло!
Алло, цей чувак сказав, що він переплутав на два мільйона, а не на один.
Та нічого страшного, якщо вже так віддав, це і кращий навіть будинок. Він замляв нам знижку зробив. Все, пофіг. Його помилка і все.
Він нам знижку не зробив.
Та зробив нічого, пофіг. Все, давай. Він сам нам продав, помилився з його проблеми. Все, давай. Підписники, там Маша, коротше.
Я тобі зараз надаю.
Зараз з телефону ми не можемо підніматися, нам треба. Так, підписники, спускаємося. Ну, мене ліфт.
Вообще. Тупий.
Ну, окей. Так, підписники. Все, підписники, ну ви ж підписники. В принципі, я думаю, ну, а, стільки купив дім, машину.
Ну що, вообще?
Ну, я думаю, що, ну, краще може реально переїхати кудись назавжди, не знаю навіть. Я навіть не знаю. Може реально кудись переїхати в якесь місто гарне, де будуть на чилі. Хто в цьому Брукхейвені, ну, це зараз щось немає, я не розумію чого. Е, ну, реально, тут якось жорстко, ну, блін, ну, це вже задовбало. Ну, я, я реально хочу кудись переїхати. Ну, коротше, на цьому у нас стрім завершено. Дякую, що донатили. О, якраз Маша під'їжджає. А ти вчасно.
Я стрім закінчую.
Ой.
Окей, підписники, з вами був я, Влад Хакер і...
Це стрім, давайте пора. Маша, пока.
Та ти куди в мою машину? Всім па-па!
А я хочу з тобою на ночовку.
Типа нам нічого.
Ну, в смысле,
Маша, я думаю, може нам куди...
то просто в мене такий галіманський дом, він також переплутав.
А, ну, я понял.
Ну, в тебе хоч щось.
Ненормальний.
Ну, все одно.
Е, ну, я думаю, думаю, що може нам кудись переїхати з тобою. Давай? Ну реально, ну ми ну, в Дубай їхали, там нам не дуже, ну не в Дубай, не в Дубай.
А куди? Так.
Ну кудись е, переїхати, а то в Брукхейвені, ну боже, ну в мене реально просто ядерка, ну це просто Метро Сіті.
В мене є ідея. Метро Сіті.
А ну зараз я про- прочитаю там.
Так. Де я зараз покажу тобі, дивись. Зараз.
Ну зараз.
Дивись.
Ага.
Метро Сіті, бачиш?
Метро, Метро Сіті. Переход. Ага. І за що? Летимо в нього.
Полетіли.
Come on. У нас, в принципі, нам нічого не треба. Ну ж, збирати.
Ні, почекай, дай переодягнутися, ти що?
Ну що ми? А, ну так, в принципі. В принципі, нам речі, ну що нам не треба?
Не підглядуй. А як в тебе куди забратися?
Да ми, ми там все купимо, я думаю. То куди? А!
Я От переодягнуться.
Божечки. Там речі, в принципі, я думаю, що і не треба. Ай! Де я? Що я? Ай, рятуй! Маша! Так. Алло, добрий день. А ви можете приїхати в мій будинок? Він відкритий, просто я десь упав за ліфт. Будь ласка, принесіть драбину. Будь ласка, я вас прошу. Просто я тут десь упав, не знаю, що тут якісь кнопочки є. Ой. Ой. А! Де я? Що я? Божечки!
Ту-ту-ту-ту-ту.
О!
О!
Е, що? Так, до побачення? Я десь був за світом.
А я бачила! Ти отам десь був.
Я не знаю, що це було.
Що? Отут.
Та, в принципі, нам нічого там не треба, ніякі валізи, нічого. Я...
А що там?
А, Маша, окей, дивись, іди за мною. Нажимай на цю кнопку.
Вау!
І сюди.
О!
І ми тут. Ну, коротше, нам валізи не треба, я думаю. Е, а то ми там все купимо, ну, бабла нормально, на відео заробляємо. В принципі, можемо їхати.
Ну так. В мене вже є одяг. Ну і так далі.
Та, ну я собі не, не беру. Ех, прощай, Брукхейвен.
Метро.
Прощай, Брукхейвен. З тобою було гарно. Я купив тільки машину, дім гарний. Ех, прощай, Брукхейвен.
Прощай, Брукхейвен.
Ех, Гарне місто.
Ми тебе любили.
Угу. В, аероп... В аеропорті, як завжди, нікого нема. Ну, окей, в принципі, йдемо без білетів. Прощай, Брукхейвен, ти був гарним другом, ти був гарним містом.
Ми тебе любили.
Ми, та, ми виживали в тобі. Це було наше перше гарне місто.
Мені навіть ходити не хочу.
Ех, я теж не хочу нікуди їхати.
Я хочу додому.
Нам треба, напевно, назавжди покинути, покинути Брукхейвен.
Ми все назавжди. Ні.
Ах, жаль, ну окей, йдемо. Прощай, Брукхейвен. Я тебе ніколи не забуду.
Чекай зараз.
Ми десь уже долітаю. Ти що сидиш на підлозі? Ем, а що з тобою? Що ти плачеш?
Мені дуже жалко.
Та не переживай, може і колись, може і колись і приїде Брукхейвен.
Я тебе люблю. Чи ні?
Та може колись і приїдемо, це не може бути кожен день якась тривога. Ну зараз я почитаю, що там.
Я
О боже, зараз там теж якась тривога, щось там що не написали, що. Прикинь, там знову якась трагедія.
Так, почекай, я.
Ми десь уже долітаємо вроді. Ну то давай уже.
Там буря наближається.
А, знову?
Да.
О, божечки. А!
Ну, може, й добре.
Так тут ніхто не летів, тут автопілот був.
Э,
Це все ми летіли на автопілоті? Що?
если бы я узнала, я обкакалась.
Окей, ми вже долітаємо тут. Ой, я чуть-чуть передягнувся. Ємати передягнувся. Так. Ем, що ти баблом розкидаєшся? Я в тебе запитав щось.
А ти що, завидуєш?
Окей, то давай вже тоді поспимо. А то реально зму... я змучений, ну реально, ну блін. Ну.
Почекай, мій парень дзвонить.
Ах. Що?
Я на весілля, па-па.
Ем... О, божечки, боже. Ой, я реально хочу вже спати сильно. Ах. Ах. Ах.
Ех, і на цьому у нас серіал завершено. Юху. Дякую всім за перегляд серіалу. Дякую вам.
Так.
Знаю, він чуть не дуже подив... Получився, ми старались.
Дуже.
Там. Це наш перший серіал.
А чого, чому він не получився?
Ну, дуже якось він був. Ну, ми старались, підписники, знаєте, просто.
Оцініть від одного до десяти.
Ну так. Ну, окей, з вами.
Ми дуже старалися.
А з вами був весь серіал я, Влад Хакер. І.
І Маша.
<sighs> Па-па!
Всім па-па!